Коли ти сідаєш в це авто, все сповільнюється. Кожна кнопка, кожен рух керма нагадує тобі, ти в BMW, але не в будь-якій, в 330 Xi 22 року. М-пакет, повний привід X-Drive, 2.0 Twin Power Turbo, 258 коней під капотом. І це все про нашу BMW 330Xi 2022 року. Автомобіль впевнено входить в повороти, миттєво реагує на педаль. І при цьому 2.0 економний, надійний, перевірений часом мотор. А коробка Steptronic працює просто ідеально. Лише погляньте на зовнішній вигляд нашого автомобіля. Лінії дуже неймовірні та агресивні, виглядають неперевершено. Також зверніть увагу, яке в нас офігенне лазерне світло. В салоні спорт, якість та ергономіка. Все на своєму місці, усе для водія. М-руль, спортивні сидіння, мультимедіа, яку хочеться торкнутися. Так, це авто було пригнане з Америки, мало удар невеликий в передню частину. Все було якісно відновлено на оригінальні запчастини. Також ми маємо невеликі косметичні підкраси капоту та передніх двох крилишок. Без криміналу, тож ніяких сюрпризів ви не отримаєте. Також автомобіль у нас повністю обслужений від заміни масел та фільтрів до заміни тормозних колодок, тож ніяких вкладень взагалі робити не потрібно. Погляньте тільки, як шикарно виглядає задня частина нашої BMW. Для зручності в парковці ми маємо передні та задні парктроніки та задню камеру. Давайте також відкриємо багажник, він у нас на електроприводі. Багажник доволі, до речі, вмісткий, охайний, нічого лишнього немає і нічого також поламаного немає. Авто у нас повністю на безключовому доступі. Також погляньте на цей салон. Він просто в шикарному, в ідеальному стані, взагалі без слідів експлуатації. Сидіння спортивні, але водночас зручні. Також ми маємо багатозонний клімат, систему кріплення Isofix. Також погляньте, маємо чорну стелю і люк. Також передні сидіння в нас мають спортивний класний вид. Вони у нас повністю на електрорегулюванні. Також ми маємо дві пам'яті положення сидіння водія, карти всі ціленькі, в суперському стані. Дуже класно комбінуються ці шикарні кольори. Так, ми маємо складання дзеркал, також куча допоміжних асистентів, наприклад, такі як датчики сліпих зон, запобігання зіткнення і так далі. Давайте запустимо мотор. Так, відразу дивіться, яка в нас камера заднього огляду, все дуже чітко показує.
Так, коробка перемикається плавно. Далі ми маємо 31 тисячу кілометрів рідного пробігу, ніяких помилок у нас немає по приборці. У нас тут електроприладова панель, класне кермо, є також підігрів у нас руля, руль з підрульовими пелюстками, звичайно, що є в нас круїз, адаптивне світло, датчики світла дощу. Дуже якісно виглядає салон, прям преміально, стильно, багато. Також ми маємо, звичайно, вибори режимів руху, функцію автохолд, систему старт-стоп, управління мультимедією. Деталі тут всі в нас дуже якісні, стильні, гарне дерево. Також є в нас бездротова зарядка, підігріви та вентиляція передніх та задніх сидінь. І, як я вже вам казала, в нас багатозонний клімат. Дуже красива мультимедійна система, моніторчик такий він довгий, класний. Виглядає супер. І також погляньте, наскільки важливі деталі і наскільки гарно вони в нас виглядають.
І все це ми отримуємо за 35 тисяч доларів. Звичайно, що автомобіль у нас доступний на виплату в лізинг або кредит. За детальнішими умовами звертайтеся. А я вас запрошую до нас на авторинок, місто Біла Церква, вулиця Сухоярська, 18, на особисті перегляди та тест-драйви цієї тройки. Ми на вас чекаємо щодня без вихідних.